Ще кілька днів тому ця бронемашина була схожа на купу металобрухту, а нині демонструє віртуозні викрутаси на гусеницях. Автівка розвиває швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Цього більш ніж достатньо, аби якісно виконувати бойові завдання, впевнений В'ячеслав. Дизайнер меблів і за сумісництвом волонтер вже майже професійно розповідає про переваги цих машин. Ще рік тому і уявити не міг, що замість красивих диванів буде реставровувати армійську техніку.
Ми б з задоволенням краще млини реставрували там чи вітряки, але <laughs> нам же ж не вибирати.
Всі ці бронемашини благодійники волонтерського руху «Мегаполіграф» передадуть батальйону «Київська Русь». Кажуть, хотілося б, аби на Донбасі стихли постріли і автівки не знадобилися. Але про всяк випадок благодійники готуються до зими.
На сьогоднішній день армія не укомплектована зимовим обмундируванням, і завдяки волонтерському руху людей небайдужих, простих українців, відбувається снабження Збройних сил України, безпосередньо нашого батальйону, тими необхідними засобами, які допомагають бійцям у тих складних умовах не просто виживати, а вести бойові дії.
Уже наступного тижня ось ця бойова машина разом із іншими вирушить у зону бойових дій. Прикрасили автівку посланнями дітей. Усі вони закінчуються одинаково. Повертайтеся живими. З Хмельниччини Христина Шкудер, Леонід Попович, События дня, канал Україна.